І так, у нас перша лекція по музичній журналістиці. Зразу попереджу, що організуємо наше навчання таким чином. Перші 10 уроків будуть більш теоретичного змісту, для того, щоб ви уявляли собі, що це взагалі таке, чого очікувати, що вам особисто потрібно підготувати для того, щоб бути якби на перших кроках цієї музичної журналістики. І далі до кінця нашого семестру ми будемо практикувати, будемо, власне, писати. Сьогодні лекція вступна, і я постараюся не розтікатися думками по древу, і вірю, що нікому не цікаво, напевно, слухати всі 1,5 години мене. Ось тому буду намагатися все стиснути. І відразу також попереджу, що <clears throat> додам посилання на стислий конспект, і кому, наприклад, легше сприймати зорово, аніж на слух, ви можете просто його прочитати і мати практично ту ж саму інформацію, яку я тут кажу. Єдина різниця, що все ж таки в цьому відео я буду намагатися розшифрувати якісь речі, зробити їх більш зрозумілими, більш доступними. І так, що таке взагалі музична журналістика? Ну, я думаю, що кожен усвідомлює, що таке журналістика, да? Що це велика окрема така галузь науки, яка займається, власне, освітленням важливих подій, які стаються в навколишньому світі. Однією із сфер звичайної журналістики є арт-журналістика або культурна, тобто та, яка <clears throat> конкретизує свою увагу саме на якихось подіях і явищах культури. Тобто тут і різні види мистецтва, і якісь історичні, можливо, явища, тобто все, що пов'язане з культурою. Музична журналістика – це ще менша якби галузь загальної журналістики і є ланкою оцієї арт-журналістики. Тобто музична журналістика – це та окрема галузь, фахівці якої займаються визначенням, аналізом якихось музичних подій і також надають їм оцінку. Специфіка музичної журналістики. В чому вона полягає? Тому що, в принципі, те визначення, яке я сказала, можна ж віднести не тільки до журналістики, якщо бути чесним. Да, ми можемо сказати, що і музикознавці теж займаються аналізом музичних якихось явищ, ну і просто пересічні музиканти теж мають якийсь доторк до музики. То в чому ж специфіка саме журналістики? І тут запам'ятайте найголовніше, що музична журналістика, вона найбільшим чином концентрується на новому, на тому, що ось-ось тільки що сталося. Тобто дуже важливо для журналіста це негайно, реактивно реагувати на якусь подію або явище, або якийсь новий продукт, який вийшов.
Тобто, наприклад, якщо ви є музичним журналістом, сходили ввечері на концерт, прийшли такі під враженням і думаєте, ай, так влом щось писати, хочеться легти спати, ви легли спати, зранку прокинулись, думаєте, та ще треба якось виносити ідею, щось там, типу, подумати, то вже пізно, <laughs> насправді. Тому, наприклад, ділюсь своїм досвідом, я завжди, коли вирішую, що для мене похід на якийсь концерт або на якусь виставу буде не просто якби актом мого власного задоволення, а я збираюсь надалі щось написати про це, якийсь відгук, то я чесно сиджу і зразу там якісь коментарі собі в голові або в телефоні зразу в нотатках фіксую прямо під час цієї події, і потім ввечері я приходжу, якось все це осмислюю, формулюю в текст і пишу там або в Фейсбуці, або ще десь. Тому що найголовніше, найважливіше – це мати оцю негайну реакцію. І так, які конкретно особливості взагалі музичної журналістики? Я їх виділила для себе, ну і, звісно, для вас три. І так, перше, я вже сказала, це оця оперативність і мобільність, тобто негайне реагування на подію. Друге, не менш важливо, це публіцистичність. Тобто музична журналістика сама по собі не має цінності, вона має комунікувати з публікою, да? Від цього публіцистичність, вона має бути направлена на когось, на аудиторію читацьку чи глядацьку, чи просто хоча б на людей, з якими ви спілкуєтеся, для кого ви свої оці критичні відгуки готуєте. Тобто, що для цієї публіцистичності потрібно? Перше, це націленість на якісь цікаві події, на актуальні події. Тобто, наприклад, якщо ви будете освічувати те, що нікому не цікаво, ну то, відповідно, якби ви і залишитесь наодинці з тим, що ви освічуєте. Важливо правильно обирати матеріал, те, щоб ділитися тим, що реально люди хочуть про що знати, про що читати або слухати. Друге, в цій публіцистичності, що важливо, це ваше особисте ставлення. Тобто, якщо ви обрали цікавий матеріал, але вам самим не цікаво те, що ви про нього кажете, або просто він для вас не цікавий, то не думайте, що ви якимось чином зачепите свою аудиторію. Важливе оце пристрасне і небайдуже власне ставлення до того, що ви говорите. Наприклад, мені подобається журналістика, я вам про неї розповідаю. І ви можете побачити, що, ну, я сподіваюся, що ви бачите на моєму обличчі, що мені дійсно цікаво те, чим я ділюсь. Я кожен раз підбираю якісь нові думки, нові асоціації, намагаюся якомога ближче до життя пояснити вам те, про що говорю. А тепер уявіть, що я би просто от взяла і монотонно би читала вам лекцію конспект, я не знаю, просто собі там, знаєте, ну от, наприклад, там публіцистичність, небайдуже і пристрасне ставлення до них. Ну, самі уявляєте, що це було. Ще один важливий пункт, який відноситься до публіцистичності, це формування громадської думки. Тобто пам'ятайте, що ви Не просто розповідаєте аудиторії якусь інформацію, але, як я казала, пам'ятаєте, на початку, ви даєте оцінку тому чи іншому явищу. І, відповідно, ця оцінка так чи інакше буде впливати на вашу аудиторію. Ви знаєте, навіть якщо ви просто дивитесь якісь випуски новин чи якісь журналістські коментарі, не обов'язково по музиці, ви чуєте те, що каже журналіст, це на вас впливає. І ви вже думаєте, там, наприклад, о, да, Арестович, він такий хороший, чи ой, бред, Арестович, він такий дурний. Да? Ну, ви особисто не знаєте його, у вас особисто немає, в принципі, якоїсь думки про нього. Але журналісти, в залежності від того, кого ви слухаєте, відповідно, вони формують вже вашу думку. Тим самим будете займатися і ви. Тому дуже важливо відповідально до цього підходити, тому що, ну, як на когось вплинеш, так він і буде думати, що о, музика Баха – це круто, або ой, ні, цей новий бахівський якийсь фестиваль, який прийшов, то це взагалі отстой. Та? Тобто важливо відповідально до цього ставитись. І тут ще один дуже важливий момент, що критик та музичний журналіст, звичайно, він має свою особисту думку. Тобто, звичайно, все, що ви говорите, це ваш погляд на те чи інше явище. Але важливо розуміти, що у людей може відрізнятися погляди, що люди можуть мати інші смаки, та і зрештою ви просто можете в чомусь помилятися. І тому важливо, попри свою власну думку, все рівно давати собі право на помилку, розуміти, що да, я можу помилитися, я можу не так якось щось зрозуміти, я можу дати не ту оцінку. Проте це не повинно вас зупиняти. Тепер давайте швиденько пройдемося по критеріях, які необхідні для музичного журналіста, да, для того, щоб бути якісним в цій галузі. Зразу умовлю, що ми з вами вивчаємо тільки основи музичної журналістики, тобто оці перші такі базові маленькі кроки. Тому якщо ви побачите, що вам якоїсь якості не достає, то не спішіть зразу ставити на собі хрест і думати, що ой, йошкін кот, що ж це зі мною буде, на що я обрав цю дисципліну. Да? Тобто наша задача з вами просто спробувати, зайде вам чи ні, і тоді надалі ви будете розуміти, чи потрібно вам розвиватися в цьому напрямку. І так, перше, що потрібно музичному журналісту, як би банально це не прозвучало, але все ж таки, напевно, талант. Тому що ви розумієте, що є люди, які Можуть фанатіти від того, чим вони займаються, їм це дійсно може подобатися, але у них просто може це не виходити. Ну, наприклад, людина хоче писати книжку, вона її пише, але вона не цікава. Так може бути і з журналістом. Хоча, якщо бути чесним, то я вірю в те, що будь-який талант можна перепригнути от саме цим бажанням. Тобто, якщо ти дуже-дуже сильно хочеш, просто тобі доведеться прикласти більше зусиль, ніж тим, кому все дається ось так легко, якось від народження. А що саме входить в цей талант? По-перше, це літературна обдарованість, тобто в цілому вміння писати, підбирати правильні слова. Ну і не меншою мірою, напевно, просто якась інтуїція. Тому що здебільшого музичний журналіст, він працює з матеріалом, про який хтось інший ще не писав. І одна справа розповідати, наприклад, про місячну сонату Бетховена, перед тим прочитавши 35 монографій про неї і, зрештою, склавши якусь вже, да, конкретну думку. І зовсім інша справа, коли тобі треба писати про нового виконавця, наприклад, або про молодого композитора, про якого ти перший пишеш, і, відповідно, тобі треба відчути, наскільки його музика цінна, наскільки взагалі вона матиме майбутнє. І це теж талант. Другий важливий критерій, який має мати музичний журналіст, це професійність та професіоналізм. Що я маю на увазі тут? А якщо ми музичні журналісти, у нас має бути хороший, широкий музичний бекграунд за спиною. Тобто, якщо ми не знаємо історії музики, теорії музики, з чого взагалі музика складається, як її оцінювати, що якісно, що ні, що добре, що ні, якими словами це все описати, навряд чи з нас вийде хороший журналіст. Чому? Пішли ми, наприклад, на концерт Океана Ельзи. Здається, це не Бетховен і не Моцарт, це Океан Ельзи. Але погодьтеся, якщо ви просто скажете «концерт був хороший, крапка», або «концерт був фуфло, крапка». І що? Ну, для всіх це буде просто дуже голословно, неконкретно, незрозуміло, чому так, чому ви так думаєте. Тобто, в будь-якому разі вашою задачею буде аргументувати, пояснити з професійної точки зору, чому це добре чи чому це погано. Так само дуже часто нам потрібні в музичній журналістиці не тільки знання в музичній сфері, але і взагалі загальні знання, широкий світогляд, да, направлений не тільки на музику, навіть не тільки на культуру, але і взагалі, наприклад, на економіку, на історію, тобто на те, що відбувається в країні, що актуально, що ні. Да? Тобто це теж важливі вимоги, які стоять перед критиком.
Третє – це почуття відповідальності, те, про що я трошки казала раніше, да? Що ти повинен розуміти, що те, що ти кажеш, ти за це маєш відповідати. Тобто ти не можеш сказати, ну я так сказав, бо це моя думка, маю право. Ні, на тобі більше відповідальності, ніж просто особистої за свої слова, тому що твоя думка, вона формує думку громадськості. Важлива також доброзичливість і неупередженість. Ну, наприклад, от навчалися ви, я не знаю, в музичному коледжі, там, не знаю, навчався Микола, наприклад, в одній групі з Боженою. Пройшло 20 років, не знаю, Микола став музичним журналістом, а Божена стала там видатною оперною співачкою. І от пише Микола критичний відгук на концерт Божени. І він такий, ага, пам'ятаю, <coughs> пробачте, пам'ятаю я 20 років назад в коледжі Божена позичила у мене 5 гривень на пирожок з маком і не віддала досі. От зараз настав мій час, і я все напишу, там, яка вона співачка. І він пише, наприклад, там відгук, що все було жахливо, все було кошмарно і в такому дусі. Ну, насправді це не об'єктивно, да? Це його упереджене ставлення до Божени із-за того, що вона у нього 5 гривень позичила і не віддала. Тобто так бути не може. Або, наприклад, я не знаю, хтось там був двічником, знаєте, в коледжі, але потім він реально одумався, почав добре навчатися, досяг теж якихось висот. І от Микола пише про нього і там, типу, пише, що та що там він може досягти, та пам'ятаю його, він там ледь-ледь зводив кінці з кінцями, нічого не вчив в коледжі. Знов упередженість. Та ми маємо розуміти, що все наше особисте ми відкладаємо на якийсь дальній план і намагаємося бути об'єктивними, доброзичливими і неупередженими. Далі, наступний критерій, який важливий, це професійна етика. Що це? Ну, передусім, це недопустимість плагіату. Я думаю, що ви чули про плагіат, власне, в музичному мистецтві, да? Тобто в концертах, в написанні пісень, коли люди крадуть там щось один в одного. Але такий самий плагіат, він можливий і в музичній журналістиці. Коли один там висловив якусь думку, а інший її почув і написав її ніби від свого лиця, від своєї особи, власне. Або, наприклад, коли я там, не знаю, написала якийсь текст про один концерт, а потім я думаю, ой, мені так влом писати новий текст, візьму той самий, поміняю там дати, назву концерта і сойдет. Да? Тобто це такий самий недопустимий плагіат, і це професійна неетичність. Далі, багато, <laughs> багато критеріїв, які необхідні для журналіста, але моя задача не те, щоб ви вивчили все це отак от, да, от по поличках. Моя задача, щоб ви просто склали в своїй голові якийсь певний образ, хто такий музичний журналіст, яким він має бути. І так, наступне – це необхідність серйозної аргументації того, про що ви пишете, те, про що я казала, не просто мені подобається, не подобається, там хороше, погане, а конкретно, конкретно давати відгук, конкретно давати, розкладати все по поличках, структуризувати, надавати аргументи, надавати докази і пояснювати свою думку. Важливо запобігати категоричності своїх суджень, теж приблизно вже трошки про це казала. Тобто пам'ятати, що ви можете помилитися, пам'ятати, що ви висловлюєте свою думку, ви її аргументуєте, ви маєте на це право, але водночас ви можете помилитися і це окей. Це не значить, що ви поганий журналіст, чи у вас немає дару інтуїції, чи ще щось. Ні, це окей. Ви знаєте, в історії музики були такі приклади, да, коли, ну, я можу про свого Гріга сказати, коли відомий літератор, да, Бернард Шоу казав, що Гріг взагалі там не вміє писати музику, що у нього такі собі типу легенькі жанри, але нічого толкового з нього не вийде. І бачите, вийшло щось путнє, і вийшов геніальний композитор, типу, і представник норвезького мистецтва. Але при цьому Бернард Шоу не перестав бути менш визначною постаттю в історії мистецтва, погодьтеся. Тому кожен має право на цю помилку. Важлива мужність і сміливість. Знаєте, сміливість говорити правду і свою думку. Тому що якщо ми візьмемо істориків музики, да, або музикознавців, то музикознавці найчастіше працюють з тим матеріалом, який вже в минулому. Те, що я казала, да, що от ми можемо, у нас є час у музикознавців дослідити, бути впевненими в тому, що ми кажемо. А критик реагує негайно. І це реально потребує оцієї сміливості, коли ти розумієш, я не можу бути впевнений, але я так думаю, і я це кажу, і я аргументую, і я наполягаю на своїй думці. То це теж важливо. Те, ще раз повторюсь, про що я казала, вміння обирати матеріал, щоб він був цікавим і не якимось, ну, не знаю, актуальним і важливим. Да. Вот. І взагалі орієнтація в соціальних умовах життя у нас в сьогоденні. Тобто відчувати, розуміти, що людям, що публіці, аудиторії твоїй потрібно саме зараз.
Ну і оскільки я намагаюся <clears throat> зробити цю лекцію якомога стислішою, да, менше говорити, просто більше так по пунктах розкладати, скажу буквально ще 7 речень, сподіваюся, що в них вкладусь, про функції музичної журналістики. Для чого взагалі вона потрібна, що вона дає, власне, аудиторії, що вона дає людям. І так, перші три функції, про які скажу, вони є найґрунтовнішими, вони є найважливішими і вони зустрічаються абсолютно в усіх жанрах музичної критики, будь то якесь легеньке там щось, або якийсь там аналітичний очерк, тобто яким би жанром ми не користувались, яким би видом, да, музичної журналістики, ці три функції будуть кругом. Насамперед, це інформаційна функція, да, тобто надати інформацію, розповісти, просвітити людину. Аксіологічна, вона називається складно, але по-простому можна сказати ціннісна. Тобто надати оцінку, розказати своєму слухачеві або читачеві, що є цінним, що є нецінним, що другосортним, що якісним. І третє – це інтерпретаційна, тобто надати тлумачення, пояснити, не просто, як перша, дати інформацію, що таке, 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 таке є і буде, а інтерпретувати, пояснити, що саме це є, ознайомити зі змістом, зі стилем і так далі. Окрім цих трьох основних, є ще чотири функції. Четверта – це комунікативна. Тобто можна сказати, що в даному випадку музична журналістика виступає як посередником між митцем і публікою. Тобто не просто там, як ми казали, інтерпретувати, пояснити, дати інформацію, але скомунікувати, налагодити цей діалог розуміння. Тобто ти, наприклад, рекламуєш щось, да? Ну, тобто якось от розповідаєш, і вже глядач, публіка, вона, посилаючись на те, що прочитала, чи почула, чи побачила від тебе, вона з певним очікуванням відкрита до діалогу, йде на ту чи іншу виставу, чи концерт, чи іншу подію, чи явище і так далі. Да, тобто комунікативна. Ще одна – це освітньо-виховна. Чому? Тому що коли ми торкаємося певної події чи якогось продукту музичного, ми не можемо говорити тільки про нього виключно. Я маю на увазі там, от сказав, є таке, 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 точка. Ні. Зазвичай ми обов'язково ще торкаємося якихось речей навколо цього явища чи продукту. Так чи інакше ми будемо торкатися загальних якихось рис.
загальної інформації. І в цьому ми будемо теж виховувати нашу публіку. Да? Тобто ми будемо робити екскурси або в історію, або навпаки орієнтувати в сучасному мистецтві, і людина буде розвиватися. Ще одна цікава функція називається регулятивна. Тобто, якщо ми говорили про комунікативну як про оцей діалог між митцем і публікою, то регулятивна для мене – це діалог між митцем і якимись вищими органами. <clears throat> Це може бути органи управління. Я маю на увазі як управління там місцева влада чи не місцева влада, так само управління в плані директори театрів чи концертних якихось залів. Да. Тобто, коли ми продаємо, демонструємо те, про що пишемо, не тільки для публіки, для споживача, але і для от цього управлінського апарату, який сприяє популяризації того продукту, про який ми пишемо. Адже ви знаєте, якщо ми напишемо, що там цей виконавець – це туфта, то який концертний зал, яка там філармонія чи театр захоче з ним співпрацювати, правильно? А якщо дуже багато рецензій, дуже багато статей вийде про те, що це там геніальний якийсь, не знаю, геніальна молода зірка, то, звичайно, кожен захоче запросити його виступити саме в його залі. І так само там можна говорити про підтримку влади і так далі. І остання функція музичної журналістики – це прогностична, да, від слова прогноз. Тобто оце формування уявлення про те, яким буде майбутнє всього продукту або явища. Да? Тобто, от, реально, ми подивилися концерт, ніхто не знає, там, що буде далі, але ми вже прогнозуємо, да, прогностична функція. Тобто, можливо, да, що це там новий Бах чи новий Бетховен, або, наприклад, да, що це повна єрунда і нічого путнього з цього не вийде.